Честь имею рекомендовать себя Свирид Петрович Голохвастов власною персоною. Не бійтеся, я вас не з'їм.
Пустіть, я закричу і покличу на допомогу.
Кричи, я такого про тебе наговорю.
За що?
Моя мама серце добре має, папаша мають магазин, і вони мене не обижають, бо один у них я шикарний син. Вони мене не обижають, бо один у них я шикарний син.
Добрий день, пане поліцейський.
Добрий день.
Спробуйте наші яблучка, вони сьогодні найдобріші.
Яблучка справді смачні. А де ж ваша донечка?
Ось ця красунечка росте, вчиться.
Ось, Секлета Пилипівна, ваша донечка як яблучко цвіте. Жениха не шукаєте?
Ну таке ж мале дитя, ну хай ще хоч трошки поросте.
Добрий день, сестро.
Добрий день! Слухай, кума, щось ми в них давно не були.
Так, не були. Запрошуйте нас до себе в гості.
Звісно, звісно, донечку треба тільки запитати.
Кого там запрошувати, боже? От Проня.
Ох і Проня.
Вибачте, пане поліцейський, я так спішив, що навіть забув про свою царівну. Давайте я вам все зроблю по красоті, по формі.
Ну давай, голохвостий, наведи мені спа процедуру. Все одно тобі більше не згодиться.
Ваше благородіє, що ви робите, ваше благородіє?
Слухай, голохвостий.
Я не голохвостий, я голохвастий.
Яка різниця? Все одно хвостатий.
Там в паспорті помилка.
Мовчи і слухай. За борги, за неоплачені векселя твоя царівня печатається. Будеш сидіти там за свої борги.
Слухайте, пане поліцейський, Сірко за свою доньку дає 10 тисяч рубльов. От я й хочу на ній женитись.
А вона захоче на тобі.
Захоче.
А понравишся ти їй.
Понравлюся, пане поліцейський, дивіться. Честь имею рекомендовать себя Свирид Петрович Голохвастов власною персоною. О, мадам, не рвіть моє серце. Я прошу вашої руки і серця.
Молодець, гарно буде. Пиши розписку. Почекай-но, ти ж тільки що до Галі залицявся, у коханні їй клявся. Дивись, голохвостий, з двома дівчатами одружитись не вийде. За двома зайцями поженешся, жодного не спіймаєш.
Пане поліцейський, не переживайте за це, я ж голохвостий. І якось то викручусь.
А тепер заглянемо в пансіон благородних дівиць, де вчиться Проня.
Йо. Бонжур, мадемуазель. Честь имею рекомендовать себя Свирид Петрович Голохвастов власною персоною.
Ой, здається, я вас десь уже бачила.
Ой, неудивительно, мене весь Київ знає. Я люблю з образованими людьми в проходку ходить.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком, тирям, тирям, пам, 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 тиря, ракота. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком, тирям, тирям, пам, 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 тиря, ракота. Пора.
Проня Прокоповна. Проня Прокоповна, а какое вы такое дело про Амур имеете?
Ой, знаєте, я так люблю такі романи про любов, щоб як смола кипіла.
Проня Прокоповна, про любов нам краще самим роман завести.
Що ви про це допитуєтесь? Мені Конфузно. Я ж барышня.
Ну то що ж барышня? Это ничего.
Я и понятия в этом деле не имею.
Боже, Проня Прокоповна, я в этом деле понятия имею.
Хіба ви не знаєте, як безневинній дівиці стидно?
Ну то й що? Без этого все одно не обійдеться. Колись то прийдеться.
Не говоріть мені про любов. Это шкандаль!
Чому? Я буду говорити про любов. Ви що, не розумієте, що я в вас влюблен?
Месьє, мені так жутко це слухать, що аж серце тьопається.
Хай тьопається, хай, моя кукушечка.
Ні. Спочатку зробіть мені пропозицію.
Я ваших родителей боюсь.
Родителів? Як я скажу, так і буде.
Ну добре, до завтра.
До завтра.
Це не включається. Доброго дня, я пані Джозефіна. Сьогодні буду навчати вас танцям. Повторюйте за мною. Ніжку в праву позицію, праву ніжку в третю позицію. Животики втягнули, спинки рівно. Підіймаємо ручки. Один, два, три. Один, два, три. Так, молодці, мої курочки. А тепер підіймаємо ніжку. Один, два, три. Один, два, три. Які ви в мене розумниці.
Ну що це за танці такі?
Що тобі не подобається?
Усе.
Ну то й танцюй сама.
Ну то й добре.
Вибачте. Проблема у мене.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar.
Ну і
Стоять! Що це за хуй?
Куба, Куба, залишила свій смак на моїх губах. Куба, Куба.
Ти казала, понеділок підем разом до Барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Скаже навіть баба з возу, щось всіх веселить. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
She gon' put that pussy on me, put it on me, put it up on me, make sure that they don't know we gon' fuck
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, я не ще хлоп, повторюю руки всі нон-стоп, весь світ танцює, чикуріку, і я танцюю, чикуріку, і ти танцюєш, чикуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Мовчи і повтори на слухачі, весь світ танцює, чикуріку, і я танцюю, чикуріку.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Тумба! Жаба! Корова! Холера!
Така, забирайся з моєї школи.
Ну, то й добре. Пішли, мої курочки.
Так заграй, заграй же нам, гитарка, на веселий дуже, на очень лад. Так заграй, заграй же нам, гитарка, на веселий дуже, на очень лад.
Рухаємося.
Моя мама серце добре має, і папаша мають магазин, і вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син. І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син.
Буба, буба, залишила свій смак на моїх губах. Буба, буба, все не просто так, моя люба. Я музикант, тану в очах твоїх тону, де відкопав таку красу я неземну. З тобою без табу.